Ти ніколи не станеш програвцем. І ось чому. Для початку давайте розберемо, хто такий програвець і чому його так називають. Можливо, це той, хто апає багато кубків чи має фулак. Ні, ніхто з них не про, тому що ти теж можеш апнути хоч всіх персонажів на макс ранг. До речі, ось мій гайд. Але це тобі нічого не дасть. Програвець – це той, хто може оцінити ситуацію за долі секунди і щось зробити. Зараз ви задаєтесь питанням, а як стати цим програвцем? Зараз на це питання я відповім. По-перше, нам потрібен настрій, тому що без настрою в тебе не будуть йти ігри і ти будеш зливати свої кубки. А ми цього не хочемо. По-друге, нам потрібно багато проводити часу в грі. Я не кажу, що треба грати днями та ночами. Я кажу про те, що треба виділяти в грі десь годинку свого часу. Цього буде цілком достатньо. Але треба не забувати про відпочинок не тільки від гри, але й від телефону. Наприклад, провести свій час з друзями або з родиною буде в самий раз. По-третє, треба грати з сильними суперниками та сильними напарниками. Якщо з першим пунктом все зрозуміло, просто грати та, можливо, вони тобі попадуться, то як знайти напарників? Способів багато, але я сконцентруюся на тих, які можна застосувати в грі. Це знайти активний клан або знайти собі напарника через лупу. А вже після того, як ви знайшли собі напарників, можете з ними грати. Четверте і найважливіше – це не тільтувати. Якщо ви програли п'ять чи десять разів, не треба засмучуватися. Всі люди, які заходять в гру, неважливо, програвці чи ні, вони отримують задоволення від гри. Після серії програшу треба перепочити та відновити сили. П'яте – це вміння грати на всіх персонажах. Якщо ти граєш постійно на Булі та не можеш його апнути на заветний ранг, але при цьому в тебе двадцять плюс персонажів на нулі трофеїв, то треба задуматися та сконцентруватися на них. Зараз дехто буде йти писати в коментарі по типу «Хто я такий, щоб щось там розповідати». Я маю всього лише якісь там п'ятдесят тисяч кубків, але я граю достатньо давно і в мене накопичився досвід, який я хочу передати вам. Дякую за перегляд та па-па!